Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні продовжую працювати ось на цій діляночці. Прийшли мої рослини. Зараз забрала я посилку, ще її не відкривала. Буду сьогодні висаджувати і покажу вам, що мені прийшло. І вже в результаті побачите, як вони будуть виглядати ось на цій клумбі. Ось я вже відкрила посилочку. Добре запаковано. Замовляла я ялівці, переважно, які будуть зростати дуже повільно і ґрунтопокривні на цю ділянку. Кожен із ялівців підписаний. Ось Golden Carpet, ялівець Gold Stats, потім ялівець лежачий Нана і ялівець Pancake. Чотири ялівці мені прийшли. Замовляла я через Інстаграм. Тут ось написано "Розсадник Мадагаскар, місто Львів". Я вам покажу, потім вставлю в відео ціни на ці ялівці. І ви побачите на сайті, як я замовляла їх. Ці всі ялівці переважно низькорослі, ростуть повільно і річний їхній приріст 5-10 см. Мені на цю ділянку саме такі потрібні. Я їх буду використовувати як для того, щоб вони покрили ґрунт. Мені це тут потрібно. Зараз я їх всі дістану і покажу вам, як вони виглядають. Ось це в нас Нана ялівець. Далі Golden Carpet, він, бачите, як виглядає? Такий золотистий. Gold Stals. Gold Schatz, вибачте, Gold Schatz. І далі Pancake. Показую вам результат своєї роботи. Вже всі ялівці на своїх місцях. Нагадаю вам, це у нас Pancake, ялівець горизонтальний Нана, цей красунчик Golden Carpet. Ось я їх проливала, і бджілка вже прилетіла попити водичку. І також красунчик Gold Schatz. Така в нього цікава хвоя, схожа на Golden Carpet.
Так я їх розташувала. Замовляла я їх з метою такою, щоб вони покрили ґрунт, а між ними буду вже висаджувати вертикальні рослини, які створять текстуру і додадуть яскравості ось цій клумбі.